Залізти в історію таких сакральних питань, незручних, ну про те, що обично ти його не намагаємося показувати перед клієнтами або в таких якихось публічних просторах, бо це не зализування клієнта, а це показати дійсно трушну якусь історію, правдиву історію. Ринок сонячної енергетики в Україні об'єктивно існує не більше 10 років. Ця вся історія почалася десь в 2013-2014 році, коли прийшли перші якісь знання, розуміння, що там запрацює зелений тариф, і з цього почали будівництво сонячних електростанцій. Все це якийсь там досвід, він почав привозитися з Європи і якимось чином, в якомусь форматі передаватися від інсталятора до інсталятора. З'явилося, ну, там в Україні, так як станом на середину 2024 року, порядка там тисячі інсталяторських компаній, які почали займатися будівництвом сонячних електростанцій.
Чи дійсно сонячні станції такі дорогі, чи вас обманюють?
Сонячна станція не дорога і не дешева. Це питання створення цінності, що за кошти людина в житті купує. Інша ракурс сонячної електростанції – це її функціонал. Функціонал, який людина отримує навзаєм по витрачених коштах. Сонячні станції – це комплекс послуг, який полягає в проєктуванні, продажі обладнання, його монтажу і сервісному обслуговуванню. Якщо говорити про дороговизну якоїсь конкретної покупки, на відміну те, що можна знайти на OLX ціну за сонячну панель в районі $100, і зрозуміти, що сонячну електростанцію, коли вона викочується в форматі комерційної пропозиції, при мінімальних якихось кошторисах коштує 5, отут і створює дисонанс. Як може коштувати одна панель $100, а тут 5 тисяч доларів. Сонячна електростанція за всіма своїми параметрами при якісному підборі обладнання повинна експлуатуватися і буде експлуатуватися 15 років. Тих самих 5 тисяч доларів поділити на 15 років. Дивіться на нього питання ширше, ви в кінці купуєте вирішення свого питання, безперебійне живлення, дешева електрика для власного бізнесу, критичне забезпечення якихось приладів, які повинні працювати в лікарні 24/7. Тоді питання про ціну і цінність ніколи не виникне.
Як інсталятори обирають виробників панелей і чи завжди це оптимальний вибір?
Чому ми вибираємо саме такі сонячні панелі? Тому що саме такі є можливість постачати на сьогоднішній день з адекватними цінами на наш конкретний ринок. Глобальний ринок побудований за моделлю, є величезні виробники світові, вони знаходяться на 90% всі в Китаї. Далі є величезні дистриб'юційні логістичні компанії, які привозять його в такі складські хаби в Європі, і після того вони через дистриб'юторів попадають на наш ринок. І фактично далі тільки на інсталяторі і його відповідальності лежить тому, що ці панелі або будуть показувати цей результат, або не будуть.
Чи правдиво інсталятори оцінюють строк служби своїх систем?
Якщо реальність, вона виглядає таким чином. Найстарішій сонячній електростанції, яку ми збудували, їй цього року виповниться 8 років. Збудована на сонячних панелях Risen і на інверторі Fronius. Все це обладнання за ці всі роки абсолютно нормально на сьогоднішній день функціонує і З ним я не бачу якихось глобальних змін, що там щось не працює, чи ця система якось стала там в рази гірше працювати, бо ці сонячні панелі деградували. Якщо подивитися на ту саму Європу, сонячні станції, які будувалися 10-15 років тому, частково демонтуються і проводяться в них глобальні реконструкції, тому що технологія настільки швидко розвивається і прогресує, що простіше зняти старі сонячні панелі, поставити нові і фактично зробити реновацію власної сонячної станції. Знов таки, де беруться гарантійні терміни загалом в цій історії? Вони беруться з гарантійних талонів, які надають заводи-виробники, і з цього фактично формується і загальне якесь уявлення гарантії і сервіс в сонячній енергетиці.
Які приховані витрати не враховують замовники під час встановлення сонячних станцій?
Скільки б ми не розказували про ціну, цінність і сервісність власних послуг, однозначним є дуже важливим сегментом вибору – це ціна. І щоб сподобатися от конкретно по цьому параметру, особисто я зустрічав маса в переговорному процесі такого формату речі. На електронну пошту надійшла пропозиція, згідно якої ціна за кіловат збудованого вже там під ключ об'єкту буде становити станом на червень 2024 року $350. Але в кінці ми стикаємося з такою реальністю, що не до кінця тут розкрита повноцінність такої комерційної пропозиції, яка не враховує інколи географію розташування такого об'єкту, де він знаходиться, наскільки далеко від інсталятора, чи може він його відповідно далі сервісно обслуговувати, яка не враховує складність, наприклад, конкретного інженерного проекту, де треба будувати додаткові конструкції, підсилювати дах, проводити додаткові якісь монтажні електротехнічні роботи. І це все в кінці виливається в тому, що в кінці чек питання буде становити 500. На жаль, ми робили такі помилки, і це от, давайте продавати сонячні електростанції по дзвінку або на основі Google даних. Гіркий досвід показує, що кошторис такого об'єкту нереально прорахувати, потрібно їхати, зустрічатися з людьми, слухати ці конкретні вимоги, дивитися на реальне технічне завдання, лише після цього з клієнтом обговорюють реальну повноцінну вартість будівництва сонячної електростанції.
Які найпоширеніші помилки допускають некваліфіковані інсталятори?
Некоректно це казати, але за кошт клієнта робити помилки – оце така реальність, з якою стикаємося в Україні. Найбільші мені такі от, ну, просто явні помилки – це в тому, що, ну, наприклад, якщо це зараз говоримо в реальності 2024 року, це масовий запит від клієнтів про те, що хочу безперебійну систему живлення, щоб мій будинок був завжди зі світлом 24/7. І невірний прорахунок потужності інвертора до потужності тих приладів, які будуть підключені в конкретному будинку. Результатом цього системи не працюють, системи виходять з ладу, всі незадоволені, і оці дороговартісні помилки по заміні такого обладнання, вони дійсно дуже болючі в першу чергу для клієнта, тому що системи не працюють.
Чи траплялися у вас випадки, коли клієнти хотіли встановити панелі в дивних місцях?
Ну, раніше вважав дивні місця там забори, але враховуючи вартість, наскільки сонячні панелі зараз попадали в ціні, то мені вже і забори сонячних панелей абсолютно не дивна річ. Дивними речами зазвичай люди можуть інколи розглядати собі, ну таке є велике бажання збудувати сонячну станцію, будувати його на північній стороні. Як бачили, будували сонячні станції на дерев'яних конструкціях, яких там через 3 роки розбирали і просто-напросто викидали. Була там амбіція поставити на плавучому ресторані, це, до речі, був запит з Вінниці, і цей плавучий ресторан у формі корабля. І от, ну, мені здавалося це доволі екзотичною історією, щоб там Ще були на цьому кораблі сонячні панелі, ще стояли.
Чи всі інсталятори дійсно тестують свої системи перед здачею замовнику?
Про всіх не скажу, кажу про себе. Ми до цього питання дійшли в минулому році, в 2023 році, коли через те, що фактично сонячна станція встановлювалася безпосередньо в клієнта на об'єкті, виникала маса питань організаційних. Перевірена система, хоча б на 50% протестована, дає можливість впевненість в тому, що команда, яка приїде на монтаж за 200-300 кілометрів, справиться з цим монтажом, а не повернеться назад на склад і знову приїде по інвертор і новий акумуляторний блок.
Чи правда, що деякі інсталятори економлять на безпеці, щоб знизити собівартість?
Чітких затверджених стандартів, а після цього контролю з боку таких якихось там окремо виділених державних органів її поки що немає в сонячній енергетиці в Україні. Її реально немає. Є такі якісь, можливо, там сторонні технічні нагляди, які підказують, як має працювати ця сонячна станція. Відповідно, сказати, який рівень цього електрозахисту повинен бути встановлений, ну це просто словоблудіє, яке ні до чого конкретного не призводить. Дуже добре, коли сонячна електростанція гарно спроєктована і в ній передбачений хороший електрозахист по стороні змінного струму і по стороні постійного струму.
Чи дійсно всі інсталятори мають необхідні ліцензії та дозволи?
Якщо говорити, от, куди ми рухаємося в плані європейської інтеграції, цей ринок ми по-любому він стандартизується, і для того, щоб займатися інсталяціями сонячних електростанцій, я думаю, що Європейський Союз, Єврокомісія нас заставить прийняти відповідні директиви. Я думаю, що це будуть і повторні перевірки цих таких сонячних станцій. На даний момент достатньо зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, зареєструвати кведи, згідно з яких ти маєш право чи хочеш займатися електромонтажними роботами, і відповідно цим почати займатися. Чи це кардинально впливає на цей ринок? Я думаю, що ні. Тут мені більше про те, що от чи кожен інсталятор міг би під собою підписатися під такими якимись репутаційними речами, що під кожним проектом поставити свій підпис і при всіх обставинах казати, що цей проект або працює, або не працює.
Чи дійсно всі інсталятори надають належну післяпродажну підтримку?
При всіх реаліях бізнес дуже проста справа. Всім зарплату в бізнесі платить клієнт. Для цього треба розуміти, що в первинних якихось розрахунках і відносинах з клієнтом на ці речі об'єктивно в кошторисах закладені сума коштів, що через рік, через два хтось із інсталяційної компанії приїде і відповідно зробить цей сервіс. Інша реальність в тому, що ці люди повинні бути заброньовані з точки зору законодавства і ніяким чином не мобілізовані, тому що кожен енергетичний об'єкт вимагає там особливого контролю. І третій вимір – це професійні знання. Кожного року обладнання стає технологічно складнішим, є до нього маса різноманітного програмного забезпечення, і це потрібно цих людей вчити. Тому відповідь в мене така, що ні, не всі можуть це забезпечувати, і це дійсно дуже крутий результат, коли компанія може гарантувати, що в неї дійсно є повноцінна служба сервісної підтримки кожного з клієнтів.
Як часто інсталятори використовують вживані панелі під виглядом нових?
Напевно, зустрічав в житті лише один раз.
Коли власнику дійсно були під виглядом нових запропоновані старі сонячні панелі. Звідки ця історія взялася? Вона береться з того, що в Європі насправді утилізація сонячних панелей – це дороговартісний ресурс. Їх простіше набагато продати десь в країни третього світу в форматі сценарію, що ціна за одиницю такої продукції самої сонячної панелі в рази дешевша була, ніж придбання нової сонячної панелі. В 2023 році відбулося глобальне падіння цін на сонячні панелі, десь мінус 40% по вартості рік до року. Тому моя порада в умовах такого глобального падіння цін на нові сонячні панелі таких кроків не робити. Ну а як відрізнити стару від нової? Нові сонячні панелі, знов-таки, це зовсім вже інша технологія виготовлення самої комірки. Старі сонячні панелі, вони можуть бути максимум потужністю 250 Вт. На сьогоднішній день стандарт по ринку сонячних панелей в корпусі 1,10 м на 2,30 – це сонячні панелі потужністю від 550 до 580 Вт.
Які наслідки можуть виникнути через неправильне встановлення панелей?
Неправильне встановлення сонячних панелей – два ракурси. По-перше, неналежне використання системи кріплення, як це використання якихось інколи зустрічалися і меблевих куточків, металевих направляючих, виконаних з чорного металу. Ну, це в кожного справа індивідуальна, але результатом того це просто в житті небезпечно, що ці сонячні панелі їх зірве. Інший ракурс неправильності встановлення сонячних панелей, що при сценарію неналежного кута встановлення, або, наприклад, неналежного прорахунку відповідності, скільки сонячних панелей потрібно для того, щоб правильно працював основний пристрій перетворювач, призводить до того, що ця система вона просто не працює.
Чи були у вас ситуації, коли ви здійснили помилку під час монтажу?
Навіть не так було. Було так, що сонячну станцію збудували в Києві, підключили, запустили, а він каже, а я таку не хочу. І ми її назад розібрали, спакували і повернули гроші. То чому він від неї відмовився? Ну, тому що от сонячна станція в безперебійному режимі не могла потягнути суперпотужний глибинний насос, і від цього в нас стався конфлікт. Ну, як ви так, ви мені, що я фактично і будував цю сонячну станцію раді цього глибинного насоса водяного, а сонячна станція цього не може потягнути. А він настільки це був потужний насос, але ми дотримали свого слова і розійшлися так. Чому вона учить? Треба погоджувати більш краще технічне завдання. Отак, така була історія. Чи вона приємна? Абсолютно ні.
Як інсталятори обґрунтовують високі ціни на свої послуги?
2 роки тому був на виставці, і мене надзвичайно дивувало те, що німці і австрійці, взагалом європейці, вони постійно акцентувалися на тому, що от подивіться, монтуючи сонячні панелі, інсталятор витратить на цьому об'єкті не більше 2-3 годин. Мене завжди це дивувало, чого ви так спішите відносно цього робочого часу. До нас це питання прийшло в силу великої біди, війни. Робочий час кожного українця, він став реально цінуватися. І якщо говорити в подальшому, що будівництво сонячної станції – це ще раз робота команди над проєктом, продаж обладнання, сервісне його обслуговування, а перед тим інсталяція – це не дорого і не дешево, це об'єктивна оцінка робочого часу і всього робочого процесу, який проводиться на етапі комплексного проєкту будівництва сонячної станції.
Чи правдива інформація про терміни служби сонячних панелей, яку надають інсталятори?
Інсталятори транслюють лише тільки ті повідомлення, які зазначені в даташитах і точно в технічних паспортах, які видає завод-виробник. Стандартом ще минулого року це було 25 років на те, що сонячна панель, пропрацювавши 25 років, втратить поступово якусь свою частинку потужності. Лише цими даними оперує весь ринок.
Чи правдива інформація про економію на енергоспоживанні, яку надають інсталятори?
Коли ти робиш цю роботу кожного дня, то є інший вимір простого сказаного слова, а потім понести за це відповідальність. Крайній раз, коли ми підписували договіри на будівництво сонячної станції з офісним і таким великим торговим центром, ми прямо в договорі прописали, який мінімальний рівень повинна видати сонячна станція, працюючи рік до року. Власник абсолютно каже безпретензійно, дивіться, розумію погоду, розумію там якісь факти того, що сонячна станція може не видавати якісь енергетичні результати, але напишіть той мінімум, за яким вона буде завжди працювати. Але крім того, якщо клієнт на сьогоднішній день хоче для себе розібратися, цієї правдивої інформації, скільки сонячні станції виробляють, навіть на тому самому Ютубі є маса роликів, які люди підтверджують показники, скільки вона реально виробляє, просто скористайтеся простим життєвим досвідом тих користувачів, які вже цими речами користуються більше, наприклад, 2, 3, 5 років.
Чому деякі інсталятори не розкривають повний список витрат на обладнання?
Загалом інколи дуже просто сказати, скільки коштує кіловат будівництва сонячної електростанції, а вже по ходу накидати додаткові супутні витрати. Буває так само в будівництві. Є приховані роботи, які виникають в процесі монтажу. Чи добре це так, чи погано, так інколи працює будівельний ринок. Нормальний підхід до будівельного процесу, який би точно рекомендував людям, які це дивляться, потратьте додаткових тиждень часу на те, щоб отримати деталізований кошторис, з цього починається будівництво, план будівництва, затверджений договір, згідно якого будуть роботи виконані в певний термін, і лише після того купуйте власну сонячну станцію.
Чи є різниця в якості роботи між великими компаніями та приватними інсталяторами?
Я б сказав би, що велика компанія ніколи за якийсь такий дріб'язковий проект на 2 кВт в Закарпатській області в житті не візьметься, тому що весь формат і бізнес-процес цієї компанії побудований на тому, щоб будувати великі енергетичні об'єкти. Історія про те, що насправді ми, українці, майстровита нація, вміємо у всьому багато чого розбиратися, і це природньо, що коли з'явилася така велика ніша, як сонячна енергетика, почало з'являтися і багато майстрів, хто сюди почав дивитися. Інше питання, мені більше сюди хотілося б, щоб більше в нас навчальних закладів дійсно вчило цій професійності інсталяцій. І тоді я думаю, що тоді цей ринок був би цивілізованіший, для кінцевого споживача було б набагато простіше, що до мене прийшов фахівець, він здійснив інсталяцію, поставив свій підпис і, відповідно, ця сонячна установка відповідає всім стандартам, в першу чергу, безпеки.
Чому деякі сонячні станції виходять з ладу раніше терміну і як цього уникнути?
Питання невірності підбору обладнання, Є з нашого досвіду інколи трапляються життєві якісь такі негаразди. Наприклад, сонячна станція стояла на земельній ділянці, поруч виконувалися земляні роботи, хтось пошкодив кабель, замкнулися кабелі, і там частина сонячних панелей вийшла з ладу. Є об'єктивна реальність попадання блискавок в такі об'єкти. За 2023 рік з нас таки трапилося порядка десь 3 чи 4 разів, що попала блискавка і все, що там обладнання було, воно вигоріло. Мої поради такі: є можливість, обов'язково застрахуйте такий об'єкт енергетики і підтримуйте належне сервісне обслуговування.
Які ризики виникають при використанні дешевих матеріалів у сонячних електростанціях?
Так, як воно є. Скупий платить двічі. Наприклад, в таких країнах, як в Німеччині, є державні будівельні норми, які формують стандарти електробезпеки. На жаль, в Україні цих стандартів немає. І тому говорити, що це щось дешеве чи неякісне, я просто не маю права. Але в кінці призводить ці неякісні комплектуючі до того, що або ця сонячна станція працює занадто коротко, або в іншому випадку вона взагалі не працює.
Чи справді потрібно купувати найдорожчі інвертори, чи можна обійтися бюджетними?
На виставці Інтерсолар 2023 року зустрічав швейцарський інвертор потужністю, напевно, там десь було кіловат 30, вартістю 5 тисяч євро. Це в два рази більше, ніж загалом вартість такого інвертора по ринку. Вибір інвертора, він не лежить в площині дороговизни, він лежить в площині технічного завдання. Інвертор або буде виконувати технічне завдання, яке до нього ставиться, або не буде виконувати. Він буде вписуватися в рамки того кошторису, який ви собі передбачили, або не буде. Вибір інвертора по ціні – це точно неправильний вибір. Це технічна річ, і вибір її лежить точно в технічній площині.
Чи працюють сонячні панелі вночі?
Чи працюють сонячні панелі вночі? Сонячна панель працює від безпосередньо основного світила, в ній відповідно є своє КПД, і виробники таких сонячних панелей передбачали, що генерувати вона будь-який там свій електричний струм може в денний період часу. Можливо, втім заховане питання інше, чи вони працюють в пасмурну погоду, чи в погоду, яка не надто така сонячна, як сьогодні. Вони працюють, енергетичний результат менший. Приклад із життя. Підприємство примикає до такої вулиці загального користування, просто вулиця, вуличний фонарь такий під зупинкою. І постійно видавалася вночі якась помилка, яку сигналізував інвертор. При попаданні цього світла на сонячну панель починається замикання електричного кола, і, відповідно, якісь там маленькі вольти почали пробігати в самій сонячній панелі. До чого це приводило? Сам інвертор, розуміючи, що в нього нічний режим, починав сигналізувати про свою помилку.
Чи можна вірити обіцянкам інсталяторів про безкоштовне обслуговування?
Ніякого секрету немає. В ціну інсталяції або в ціну товару, якщо це обговорюється з клієнтом, зазвичай включається і питання сервісного обслуговування. Якщо воно туди не включено, це окремий договір, який називається договір після гарантійного або гарантійного обслуговування, в якому визначені якісь конкретні суми по оплатам і умови, як це буде гарантія працювати. Реальність така, що коли вже відбувається покупка з цінником 5-10 тисяч доларів, не так важко домовитися з інсталяційною компанією, щоб вона написала, в якому форматі буде проводитися, якісь базові речі. Коли ви приїдете до мене на огляд, мого об'єкту, і коли в випадку чого, куди, на який мені номер телефону перетелефонувати, щоб вирішене було моє сервісне питання.
Яка ваша найкоротша та найтриваліша установка сонячної електростанції?
На початку цього року мені там надзвичайно так якось трапилася гарна інсталяція. Ми збудували 100 кВт фактично за 4,5-5 робочих днів. Там зі всіма доставками і поставкою. Дійсно, це було швидко, тому що дах дозволяв, близько локації біля Рівного, і ми швиденько цю станцію збудували. Чого так довго будуються сонячні станції, то цього року ми будемо реалізовувати проєкт, який ми почали в 2021 році до війни. Там була дуже складна історія з трансформатором. Це мала бути сонячна станція під зелений тариф. І цей трансформатор почали його встановлювати в осінню 2021 року, а поставив обленерго цього трансформатора в червні 2024 року. І лише зараз ми приступили до інсталяції сонячної станції. 3 роки очікувань.
Яка була найекстремальніша погода, в якій вам доводилося працювати?
Особисто мені, точно пам'ятаю температуру мінус 25 на дворі. Це був в Рівненській області, і в всіх умовах ми ставили сонячні панелі.
Чи є у вас улюблений бренд сонячних панелей?
Такого бренду немає. Раніше дуже там якось так мені в плані позиціонування самого бренду дуже подобався SunPower. Оскільки це технічна річ, для мене це, в принципі, гарна якість, продуктивність і відповідно, там, енергетичний результат.
Як обрати надійного інсталятора?
Про чесність. Це відповідність сказаного слова до отриманого результату. Люди, будуючи сонячні станції, хочуть мати впевненість в тому, що цей об'єкт працює. Обіцяли збудувати і не збудували, або не в тому об'ємі збудували. Випадки різні, клієнти різні, технічні завдання, які можуть змінюватися. Якщо говорити про цю чесність будівництва день до дня, дотримуйтеся тих самих базових правил, користуйтеся рекомендаціями ваших добрих знайомих, чи взагалі хтось зробив таку покупку. Робіть усвідомлену покупку, яка відповідає саме вашому технічному завданню. Це безперебійність, це економія на витратах. І відповідно, ну, страхуйте себе відповідними стандартними умовами. Підписаний договір, виконані зобов'язання. І формат сьогоднішнього нашого відео ми фактично хотіли підловити дійсно в форматі живих запитань, які інколи не так-то зручно піднімати перед клієнтами, підсвітити реальність покупок сонячних електростанцій в 2024 році, в наступних роках, для того, щоб це була надійна покупка, яка дійсно радувала вас як покупця. Ну, не прорекламувати свої сонячні системи, тому що це наша команда, ми це робимо вже 8 років. Радий за своїх хлопців, спеціалістів, які щодня доказують, що сонце рахунків не виставляє. З вами канал Сонячні системи. Далі більше. Слава Україні!